Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що тридцять першого березня поточного року провалилася чергова спроба російського наступу. Про це повідомив Кирило Буданов в інтерв'ю N V U A. Пряма мова. тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року провалилася чергова спроба російського наступу, так званого зимово-весняного. Ось офіційно я вам кажу. тридцять першого березня вони мали вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Знову-таки, це навіть не п'ята вже спроба, яка провалилася. Наступального потенціалу для проведення стратегічної наступальної операції у Росії станом на зараз нема і найближчим часом не буде. Росія перейшла до стратегічної оборонної операції. Їхнє завдання – це утримати захоплені наші території, зірвавши нашу наступальну операцію щодо їх звільнення. За словами Буданова, винятками є два райони – спроба захопити Бахмут і спроба оточити Авдіївку з півночі, а вся інша лінія фронту стоїть. Також керівник ГУР сказав, що спроба Р Ф захопити Бахмут триває з червня минулого року, вже майже рік, як вони його нібито захопили, але місто досі стоїть, попри складну ситуацію там. При цьому з приводу контрнаступу України Буданов порадив не слухати весь той шлак, який несеться по інтернету, про те, що він зараз почнеться чи що його скасували. Кирило Буданов не вірить, що начальник Генштабу Збройних сил Р Ф Валерій Герасимов і секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев намагалися зупинити війну Росії проти України на її початку. За словами Буданова, витік документів Пентагону є спеціальною інформаційною операцією, які традиційно комбінують правду і неправду, видозмінені чи штучно створені факти. Метою цього, переконаний він, було посіяти недовіру і скомпрометувати відносини України з С Ш А та іншими країнами. Керівник ГУР спростував інформацію Тейджспеджал про те, що начальник Генштабу Збройних сил Р Ф Валерій Герасимов і секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев нібито намагалися саботувати захоплення України на початку війни, щоб вона закінчилася п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Німецьке видання посилалося на секретний документ американських військових із витоку, а там цитували анонімне українське джерело, яке спиралося на дані російського джерела. Пряма мова Буданова – це брехня, чиста брехня. Герасимов був одним із небагатьох, у принципі, хто виступав за військову операцію. Патрушев займав більш нейтральну позицію, він ніколи не кричав «давайте їх вбивати» і ніколи не кричав «не треба цього робити», як усі у цьому питанні був, щоб не бути крайнім. Я Патрушева не дуже люблю зі зрозумілих причин, але він не дурень. Також Буданов сказав, що конфлікт між Міноборони Р Ф та Федеральною службою безопасності Росії зараз не є значним, це навіть не можна конфліктом назвати. Буданов не дуже вірить і у бунт в Росії. Пряма мова – бунт у Росії. Подивіться в історії, які події спричиняли бунти впродовж ну чотирьохсот років останніх. Ну, точно не така ситуація. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.